Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна обзавелася цілим парком дерев'яних високомобільних артилерійських ракетних систем «HIMARS», щоб обдурити Росію і змусити її запускати дорогі ракети далекого радіусу дії по марних хибних цілях. Як нещодавно повідомили американські і українські чиновники газеті The Washington Post, дерев'яні муляжі пускових установок «HIMARS» імітують передані С Ш А системи високоточної реактивної артилерії, якими Україна масово уражала важливі російські цілі протягом останніх тижнів. ЗМІ переклали новий текст Дена Парсонса, присвячений дерев'яним обманним макетам ер ес зе ве «HIMARS». Ці хибні цілі відволікають увагу та вогонь Росії від шістнадцяти систем «HIMARS», які зараз перебувають на передовій в Україні. The Post повідомила, що муляжі після першого ж розгортання привернули щонайменше десять російських крилатих ракет «Калібр». Через це українці почали масово будувати підробки, тоді як справжні пускові установки продовжували обстрілювати російські позиції на сході та півдні. Російські війська зазвичай використовують безпілотні авіаційні системи для виявлення та ідентифікації цілей масованих артилерійських обстрілів і навіть деяких точних ракетних ударів. «HIMARS», які забезпечують українським військам можливість завдання точних ударів на відстані до сімдесяти кілометрів, стали головними цілями для росіян. Як повідомляє Пост, добре зроблена несправжня ціль, розташована і замаскована так, як був би розгорнутий справжній «HIMARS», майже не відрізняється від справжньої для російських безпілотників і супутників, які надають інформацію російським військовим кораблям, що несуть крилаті ракети в Чорному морі. Навіть якщо є ймовірність, що та чи інша ціль помилкова, вона буде надто цінною для російських військ, щоб упустити її з огляду на проблеми, які принесли росіянам «HIMARS» з їхніми керованими ракетами М тридцять один. Україна також має кілька гусеничних пускових установок М двісті сімдесят, які стріляють тими ж артилерійськими ракетами, але менш маневрені, ніж колісні машини «HIMARS». Коли Б П Л А бачать батарею, це схоже на особливо важливу ціль, сказав Вашингтон Пост, високопоставлений український чиновник. Росії також не чуже використання фальшивок та інших обманних тактик, які вона називає маскуванням. Минулого року російські війська доповнювали батареї зенітно-ракетних комплексів З Р К С триста надувними батареями. Кульмінацією історії подібних тактик обману у воєнних діях, ймовірно, стала вигадана армія привидів, створена, щоб обдурити нацистську Німеччину під час Другої світової війни. Для цього було створено цілий легіон артистів, фокусників і трюкачів, які використовували надувні танки, вантажівки та літаки, а також підроблені нашивки та фальшиві радіопередачі. Приманки можуть бути ефективними як для виснаження запасів боєприпасів супротивника, так і для відволікання від реальних систем. У процесі обстрілу фіктивні пускові установки мають додаткову перевагу, змушуючи російські батареї розкривати своє місце розташування, тим самим викликаючи контрбатарейний вогонь.
З точки зору окупності інвестицій, створення парку дерев'яних пускових установок «HIMARS» може стати кращим вкладенням грошей України в цій війні, якщо не рахувати реальної віддачі від кожного пожертвуваного снаряду G M L R S. Ця зброя виконує додаткову функцію в нинішньому наступі України на півдні навколо Херсона. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.